Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні буде категорія відео, які я, якщо чесно, не дуже то й сильно люблю, тому що це завжди справа смаку, куча суперечок, срачів і усього в цьому дусі. Але цього разу мені стало щиро цікаво, тож давай просто зробимо це. Зустрічай, перед тобою кіт з трьох неанаморфних об'єктивів від Sirui, серія Night Walker. Погнали, буде цікаво. Отже, коли мені написав мій улюблений магазин задешево, що вони, мовляв, приїхали, і я можу їх подивитись. До речі, не забуваємо проходити за посиланням в описі та обирати собі будь-який кіношний став за найнижчою ціною. Коротше, мені реально стало цікаво, бо в мене є їх анаморф, і я частенько спостерігаю за тим, що вони ще випускають. Але давай про все по черзі. По-перше, для зовсім юних знімак треба пояснити, чим відрізняється фото від кінооб'єктива. Тому що саме так позиціонує себе ця лінійка від Sirui. А якщо ти все знаєш і без мене, користуйся мітками на таймлінії, я їх саме для тебе і прописую. Отже, я не буду тебе довго душити, тож основні пункти. По-перше, зазвичай сет кінооптики, який складається з різних фокусних, має практично одну і ту саму вагу, яка може варіюватись в десятках грамів, і або однакову довжину, або незалежно від довжини одне і те саме місце розташування фокусного кільця і діафрагми. Усе це зроблено для зручності, тому що це, як правило, фікси, і коли тобі на майданчику потрібно змінити об'єктив, наприклад, на стабі, до якого в тебе ще й фокус прикручений, це економить чимало часу, тому що фокусне кільце що на 50, що на 35 буде в одному і тому самому місці, а значить, не треба нічого перезбирати. А ще вага така сама, а значить, не треба калібрувати стаб або стедік наново. А на серйозних обвісах цей процес може тривати і 30 хвилин, і годину, залежно від складності всього грипування і балансування. Бувають, звісно, і винятки, скажімо, якась там 135-ка може важити на 100 чи 150 грамів більше, ніж решта лінз, але, як правило, там 24, 35, 50 будуть всі приблизно однакові. Друге, це якраз таки наявність того самого вбудованого кільця фокусування, діафрагми, а якщо це зум-об'єктив, то ще й кільця фокусної відстані, які відсутні у фотооптиці, і ти колгоспиш це ось такими ось кільцями. Сюди ж можна додавати плавність ходу цього кільця, що вкрай важливо, коли мова заходить про серйозні проекти, де все повинно бути плавно і м'яко. А ще в кінооптиці немає стопів, тобто скло може йти в так звану безкінечність. Також до плюсів можна віднести відсутність так званого дихання фокусу, яке викликає помітну зміну куту зору та оптичного збільшення, що ти, власне, зараз можеш бачити на своєму екрані, і ступінь якого варірується від майже непомітно до «боже мій, що це таке?».
Третє — це розмітка на оптиці, чого також немає на фотолінзах. Знову таки, це іграшка для дорослих, які крутять фокус не просто там, де червоненька лінія, а за відстанню, наприклад. Четверте — це якість скла. З неочевидного для всіх, наприклад, чим гарний сет дуже дорогої оптики. Фішка в тому, що її роблять з одного шматка скла, а не з рандомних огризків. І за підсумком картинка у всьому киті однакова. Яку б лінзу ти не начепив, нічого не зміниться. Вона не буде темнішою, світлішою, теплішою або холоднішою. В неї не з'явиться нічого того, щоб не було в будь-якій іншій лінзі з комплекту. А це вкрай важливо під час зйомок великих проєктів або кіно, де знімають роками сотню різних кадрів, і фіксити все це на пості значить просто викинути кучу грошей і часу на вітер. Але наскільки я знаю, це стосується реально дуже дорогої оптики, де за об'єктив можуть просити там 15, 20 і 30 тисяч доларів. Скільки я не дивився оглядів, не мацав саме дешеві кінолінзи, картинка трохи відрізняється, просто в когось це видно одразу на камері, а в когось тільки на пості. Так що це не наша ситуація, просто освітня хвилинка. З основами закінчили і погнали дивитись, що до мене приїхало. Одразу скажу, що якщо ти на тому рівні, коли вважаєш, що найважливіше в твоїй камері це автофокус, тому що тільки лохи крутять руками, то це скло не для тебе, можеш сміливо вимикати відос. Тож у нас тут три мануальні лінзи 24, 35 і 55 мм з діафрагмою 1,2. Тобто в теорії має бути дуже жирно. Ну і назва серії натякає на те, що ця оптика відмінно підійде для зйомки в темному приміщенні або вночі, але до цього ми ще повернемось. Вага в нас тут приблизно однакова. Для 24 це 500 грам, для 35 510 і для 55 570 грам, що приємно. У мене версія під мікру, тобто 4 к 3, але китайці роблять їх майже під все. Є версія під E-mount, під RF-mount, під L, під X, коротше, як то кажуть, кожен знайде щось для себе. Різьба для фільтрів тут так само уніфікована, 67 мм для всіх об'єктивів, а значить, тобі не треба буде носити з собою купу перехідників, як це зазвичай буває з фотооптикою. Чохол, у якому вони до тебе приїдуть, мене відверто засмутив. Я, звісно, не прошу пелік, але будь-який китайський кейс із пластику на один удар мене б влаштував більше. Але це так, мої особливі побажання, тому що навіть купуючи дешевий китайський монітор за 5К від PortKey, ти отримуєш пластиковий кейс в комплекті. А, ну і ще у мене козирна серія по типу Gun Metal, яка буде коштувати тобі приблизно на 100 баксів дорожче, ніж просто чорна, яка особисто мені подобається більше. Тут відразу видно, що робили для Sony в бої і під FX30. Але все це не має значення, і далі сказане буде розглядатись крізь призму однієї незаперечної переваги – їхньої ціни. Ці малюки обійдуться тобі лише в 42 тисячі гривень за три штуки в чорному і 46 тисяч гривень за Gun Metal. А це супер дешево, навіть беручи до уваги, що це кінооптика для жебраків.
І я говорю про це не просто так, давай по чесноку. Я вже зараз можу сказати, що це не топова оптика. Це не те, що розірве твої шаблони і змусить викинути в вікно твій G-Master. У світі немає чудес, не можна порівнювати кукі і Sirui. І нерозумно було б сподіватися, що китайці зробили те ж саме, тільки не за 20 тисяч доларів, а за 350. Ну, хто не зрозумів, це образне порівняння. І ще один важливий момент: це не буде прям повноцінний глибокий огляд, скоріше перше враження і якісь мої думки з цього приводу, тому що, як на мене, зробити якісні глибокі висновки за неділю просто неможливо. З ними треба поїздити на реальні зйомки, потестити в різних ситуаціях і так далі. Тож я розповім про найважливіші моменти, які особисто мене цікавлять під час вибору об'єктива. Для початку давай відразу закриємо питання з Т1.2, щоб далі до цього не повертатись. Як на мене, це просто маркетинговий хід. Знімати на 1.2 ти не будеш. Все дуже мильне, лізе ціла купа хроматичних аберацій, і моя думка, це не має красивого вигляду. Але все змінюється, щойно ти прикриваєшся до 2 або 2,8. Тож, як і завжди, цифри у китайців красиві, але тільки на папірці. Тепер щодо хроматичних аберацій, коротко для новачків. Якщо без душнілова, це коли в тебе промені світла через дисперсію не збираються в одну точку, тобто в них немає єдиної фокусної відстані, через що по контуру об'єкта ти можеш спостерігати, різного кольору приколюхи. Єдиний виняток – це якась ігрова історія, де ти хочеш отримати незвичайну картинку. 1.2 тут дає щось дуже схоже на містфільтр, ось тобі приклад від мого американського колеги. Як бачиш, картинка екстремально м'яка, і це добре працює далеко не з усіма кадрами. Тут треба експериментувати і ловити саме те, що подобається тобі. Хроматичні аберації видно, але в цьому випадку під час переглядання здається, що так і треба, так і задумано. Тож так, ти можеш використовувати це як стиль у певних відео. Плюс я знаю, що деякі люди люблять додавати такий ефект на пості, тож для вас компанія Sirui зробила це вбудованою фічею. На 55 мм на 1.2 у нас починається 3D-кіно. Як бачиш, хроматить воно досить сильно, плюс різкість залишає бажати кращого. Жаба виходить мильною. Якщо закриваємось до 1.4, стає краще, але не критично. Знімати вже можна, але я б все-таки прикручував хоча б до 2. Бо на 2 у нас уже практично чиста картинка. Невеликі аберації є, але вже треба кропати, щоб їх побачити. Плюс різкість вийшла на нормальний рівень. Ще хтось вважає, що краще закриватись до 2,8. Тут дійсно аберації зникли, жаба у нас різка і зухвала, але мені і на Т2 цілком непогано виглядає, тож 2, 2,8 буде оптимальним значенням для комерції. В 35 на 1,2 ситуація краща, ніж на 55 мм. Є незначні аберації, які легко помітні, але різкість, як і раніше, вийшла з чату. Жаба мильна, але знову ж таки, чого ти хотів від дірки 1,2 на оптиці за $350.
Якщо ж закриватись до 1.4, то аберації майже зникли, але все ж таки присутні і їх можна розгледіти. Щодо різкості, я б не сказав, що ситуація сильно змінилась, жаба все ще мильна. А ось на Т2 я б уже знімав, жаба стала різкою, аберації зникли, тож якось так. На 24, як не дивно, краще, ніж на всіх попередніх фокусних, тому що зазвичай, що ширше лінза, то більше хроматичних аберацій. На 1.2 є незначні їх прояви і проблеми з різкістю. Але що більше ми закриваємось, то чистішою стає картинка. Тут загалом і на 1.4 можна пробувати знімати. А на Т2 взагалі казка, але знову таки, по-перше, 24 технічно не є ширококутною оптикою, це для людей з кропом 24 сприймається фактично як фішай. А по-друге, фактично, то в мене тут усі 46-48 мм, враховуючи кроп-фактор. Тепер кілька слів про боке. Я додав декілька об'єктів на фон, щоб тобі було з чим порівнювати, а саме лампи Едісона, маленька гірлянда і МСшка. Для знімак початківців, якщо хто не в курсі, що ширше об'єктив, то менше там боке. Ну а загалом, оскільки це справа смаку і говорити тут можна безкінечно, я скажу, що на мою думку це симпатично. І мені правда подобається, ще й напевно тому, що це дуже сильно схоже на те, що я отримую від своїх rokinon. Тепер про дихання фокусу. Його або немає, або воно прям мінімальне. І це не може не тішити, тому що у дешевому сегменті, навіть того, що компанії називають кінооптикою, зазвичай фокус дихає, що як наслідок має некрасивий вигляд. Тож тут можна тільки похвалити Sirui. Що стосується зйомки ввечері на Т1.2, якщо писати в 25 кадрів, загалом, напевно, норм, з огляду на те, що в нас стояло ISO 400. А ось уже на 50 кадрах темно і страшно. Що стосується різкості та аберації, ну, дивись сам. Як не дивно, дуже навіть непогано, якщо чесно, я очікував набагато гіршого результату. Тепер погнали по дрібницям. Якість збірки. Мені вона подобається, я балдів від неї на анаморфоті, і тут все зроблено на тому ж рівні. Майже full metal, нічого не люфтить, відчувається надійно та приємно. Плавність фокуса і діафрагми хороша, я б, напевно, навіть сказав, що занадто м'яка, і до цього треба звикати, бо я та й більшість людей звикли до більш жорсткого ходу фокусу. Тож промахів на початку буде багато. Мені навіть іноді здається, що він там просто ні на чому не тримається, настільки м'який тут хід. Далі на черзі міфічний характер лінзи. Якщо хто не в курсі, кіноіндустрія так сильно прагнула до вилизаної і чіткої картинки, що коли вона її отримала, вона всіх І тепер будь-яка лінза, що має якесь нестандартне боке, хроматичні аберації не як у всіх, і все в цьому дусі називаються лінзою з характером. Чи є характер у Sirui, я б не сказав. Я не вважаю зйомку на 1.2 характером, але все це, як я вже й говорив, справа смаку. До речі, якщо хочеш дешевий гарний характер, купи собі Helios. І трохи про реальне життя, тому що дуже круто дивитись, як ця лінза поводиться в короткому метрі, або в якихось ігрових історіях, або на тій самій жабці. Але що на рахунок простої балакучої голови, бо вартість вкрай невисока, і дозволити собі одну таку зможе майже будь-який знімака. Так, якщо що, вони продаються і по одній. І я хочу показати її на порівнянні з моєю оптикою. Невелика предісторія, я вже дуже давно знімаю на оптику від Rokinon серії Cine DC. Якщо ти не в курсі, то це той ж самий Samyang, тільки Rokinon іде на американський ринок, а Samyang на європейський. Кліпає їх один і той самий завод, але у світі є люди, які вірять, що китайці роблять трошки краще для американців. Так от, мені подобаються ці лінзи з кількох причин. По-перше, вони досить різкі, по-друге, вони добре зібрані, по-третє, вони дуже світлі, тут Т1.5, і в-четвертих, вони дуже дешеві, від 300 до 450 доларів за об'єктив. Взагалі, Rokinon не заявляє це як прям кіношну серію об'єктивів, бо потрібно якось продавати їх серію Xen, але слово вони все ж таки додали до назви, тому з огляду на схожість ціни та позиціонування я вважаю, що це буде чесне порівняння.
Cine.
Оскільки якщо в тебе немає зайвої нирки або тата президента, то найімовірніше ти будеш дивитися якраз таки у бік такої недокіношної оптики. Єдиний нюанс, я хочу зробити порівняння на одній камері, бо 4К і 6К відрізняються за кольоропередачею. Тому у нас буде Sirui 35 мм на 4К і 50 мм від Rokinon на спідбустері від Metabones XL на 0,64, бо в мене Rokinon на EF маунті. У підсумку ми отримуємо не одинакове фокусне, але максимально близьке, яке я можу собі дозволити. Як ти можеш бачити, якоїсь суттєвої різниці по картинці в нас тут нема. Але є прикол, чомусь Sirui на Т2 темніше, ніж Rokinon на тому ж самому Т2. І мені довелось опускати світло з 45 до 27%, щоб я не горів. Я, звісно, не претендую на думку в останній інстанції, можливо, я десь туплю, але виходить, що суперсвітосильна оптика не така уж світосильна. Алло, Sirui, що за фігня? Ну і ось тобі бонусний варіант, тому що всі люблять безглузді порівняння. Все те ж саме, але вже на Sigma 18-35 Art. Теж з діркою 2, але довелось трошки поміняти позицію камери. Насправді в порівнянні все сумно, світло довелось підтягнути аж до 75%, боке покинуло чат, та й загалом картинка має типовий вигляд, я б сказав.
А за ціною, наприклад, БУ 18-35 зараз обійдеться тобі приблизно в 20 тисяч. Але ти скажеш, це ж зум-лінза, фікс буде дешевше. Ну, типу так, можна взяти 35-ку за 17к. Загалом дешевше. А знаєш, що ще дешевше? Правильно, Sirui за 14,5. Новий. І нехай тебе не бентежить EF, ціна у них від байонета не залежить. Або, наприклад, можна подивитись той самий rokinon або Samyang. Коротше, я до того, що все це хороша оптика не тільки для старту, але й для середнього рівня. І ти побачиш різницю між фотооптикою в такому ж ціновому сегменті. Ну і про всяк випадок я не кажу, що Сігма говно, як ти бачиш, вона в мене є, і іноді я на неї навіть знімаю. Щодо висновків, насправді Sirui зробила класний і реально доступний кіт, а можливість купити лінзу окремо робить їх ну дуже конкурентоспроможними на ринку скла. Знову таки, будемо відвертими, ти не підеш купувати собі не те, щоб сет, але навіть одну лінзу від того ж Карла, тому що 3-4 тисячі доларів можна витратити більш цікавим чином. Але як би і знімати на щось на кшталт Сігми чи Тамрона, не саме найкраща ідея, якщо ми говоримо про якийсь розвиток і підвищення якості картинки. Ти все одно захочеш рости і почнеш шукати щось на кшталт того ж Сам'янга, rokinon, Seven Artisans та навіть від тих самих Laowa з іншими китайцями, які роблять бюджетне скло. Якщо ж в тебе вже є щось на кшталт rokinon, то я насправді не бачу особливого сенсу переходити на Sirui. Особливо, якщо там умовне боке в тебе таке саме, нормальна світосила і нічого пекельно не хроматить. Наприклад, порівняння від мого американського колеги між Sirui та Seven Artisans показали, що другі досить сильно програють Sirui. У них дихає фокус, вони більш мильні, менш різкі і так далі. От якщо в тебе схожа оптика, то з неї я б з радістю зістрибнув на Nightwalkerів. Всім іншим, якщо стоїть вибір взяти ту ж Сігму або Sirui, моя власна думка – бери Sirui, навіть не думаючи. Так, ці лінзи не ідеальні, але з іншого боку, нічого ідеального за такі гроші ти не те щоб не знайдеш, ти навіть нафантазувати собі не зможеш. Ну, якщо ти хочеш розповісти мені, що не так давно порівнював свій полтос від Yongnuo з Карлом, і Карл з соромом програв по всім параметрам, розкажи мені про це, будь ласка, в коментарях. Давно не чув cool story. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.